Так, друзі, залітає до нас такий шикарнючий варіант. Це у нас Mercedes-Benz G L C двісті двадцять D, два і два дизельок на повному приводі. Авто у нас сімнадцятого року, офіційне, від одного власника. По машинці у нас є парктроніки в круг, камери триста шістдесят, таке колесо двадцятого радіусу, дуже класно, цікаво виглядає, безключовий доступ, шкіряний коричневий салон з непоганим дуже станом. Є у нас усе сервісне обслуговування, сервісна книжка, електрорегулювання, складання дзеркал, підігріви вентиляції і електрорегулювання передніх сидінь. сто тисяч пробігу, для дизеля це майже нічого, пелюстки, мультикермо, камери триста шістдесят, підігріви, вентиляції, е, двозонний клімат, старт-стоп, чорна стеля, дуже класний стан автомобіля. Це у нас вже рестайлінг L C. Так, задні пасажирські також у відмінному стані. Дуже цікаво виглядає цей коричневий салон в комбінації з чорною стелею. Мені дуже подобається. Так що, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв до нас на Сумську. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг або за готівку.